Вітаю, друзі! Ви на каналі Здорового харчування Oksana Kalyuzhnaya. Сьогодні будемо говорити про антиоксиданти. Антиоксиданти – це такі речовини, які борються з вільними радикалами і сповільнюють процес старіння. Містяться вони в дуже сильно інтенсивно забарвлених фруктах, овочах, особливо ягодах, які не є доступними нам круглий рік, не є свіжими, натуральними, а десь вирощені, і ми можемо їх їсти тільки по сезону, там черніка, голубіка і так далі. І, о чудо, все це є у нашій звичайній синій капу-, синій капусті, яка дуже добре зберігається, чуть не всю зиму стоїть у подвалі, не портиться. І іноді ми просто не знаємо, як її приготувати, як її подати. Я вам рекомендую, коли робимо салат, у нас два з вами буде салатика. Нашинкувати її на шинковці, яка є на кожній терці збоку. Нашинкували, шинкували тоненько. Е, я роблю таку заправочку з натурального йогурту. Йогурт, часник, трошечки солі, яблучко перемішали. Щось там зверху ще наклали, якогось горішка чи сирочку, я не знаю. І насолоджуємося в будь-яку годину дня і ночі. Салатик номер два чуть-чуть хлопотніший, бо там треба тоненько, так навскоси нарізати овочі, наприклад, морква, огірок, або теж яблуко, або та ж редисочка. Також нашинкувати капусточку і зробити заправку. Просто ложечка оливкової олії, крапля якогось фруктового оцту, яблучний, там у мене полуничний. Отак, ретельно перемішали і можна заправляти. Друзі, якщо в вашій родині не прокатять ці всі здорові, е, поливочки, йогуртні чи оливкові олії, заправте майонезом і накорміть таки сім'ю цими антиоксидантами. Я ще прикрасила кукурузкою, просто в мене була в холодильнику відкрита, і трохи присипала підсмаженими горіхами. Що я вам хочу сказати на підсумок, друзі? Наше здоров'я з вами, наше сам-, самопочуття, е, наш настрій, наша працездатність е, лише на п'ятдесят, сорок або п'ятдесят відсотків залежить від, е, наслідственності, від спадковості. Решта – все ваш труд, ходьба, здорове харчування, вживання достатньої кількості води, перебування в приблизно нормальному стані і настрої, чергування навантажень із відпочинком, будування помірних або якихось дуже мрійливих, незбиточних планів на майбутнє. Корекція вашого харчового реч-, е, режиму є напряму в ваших руках. Не обов'язково продукти, насичені антиоксидантами, е, ненасиченими жирами, є дорогими. В них є прекрасні альтернативи, чудова заміна. Наприклад, якщо не маєте змоги гарний купити кальцій у вигляді домашнього творогу, домашньої сметани, домашнього молочка, будь ласка, берете шпінат і кунжут, вони чемпіони по кальцію.
Замість ягід і червоного вина, будь ласка, яскраво забарвлений баклажан або капуста синя. Ненасичені жирні кислоти є в авокадо, є в червоній рибі, а є вони в звичайній мойві. І мойва і скумбрія містять велику кількість цих речовин. Отже, друзі, харчуємося правильно і будемо завжди здорові.